Друзі, всім привіт! Мова сьогодні піде про мера Франківська Марцінківа. Значить, попалося мені відео, це відео таке шокуюче, ви зараз самі побачите. Людина, значить, прийшла просто до нього на прес-конференцію, що він там давав чи що. І ось він задав питання, яке, ну, не хоче він на то відповідати, чи щось йому не сподобалося. І він цього, цю людину називає просто довбойобом. Ну, і ось коли дивишся на таке відео, і ось здається мені, що ось ці вже чиновники, ну просто е, потерялися, забулися, хто вони, де вони, чиї вони інтереси представляють, як вони себе повинні вести з людьми. А я нагадаю, Марцінків – це мер Івано-Франківська, який вже там сидить в тому кріслі дуже довго. І я сам особисто стикався з його такою протидією. Я зараз вам про це більш детально розкажу. Досить цікаве. Значить, колись свого часу в дванадцятій школі закладали бурківку. І ось, ну, заклали там плац, де там діти, ну, там буквально там вісім метрів, може на десять, ну, щось таке, ну, скільки там тої площі. І ось заклали та й заклали. Але коли він озвучив суму, то там було навіть дурному зрозуміло, що кошторис завишений як не вдвоє, то втроє. І ось тоді, як ще як PanBohdan, я написав звернення, що прохання перевірити е, там витрати, які були там покладені на закладання тої бурківки. А я чого так був переконаний, що вони завишені, тому що я сам в себе на подвір'ї таке клав. Іменно таку площу, може ще більше. І мені воно то все обійшлося, може з бурківкою, з роботою, з усім, може від сили десь три тисячі доларів чи що. А тут ви, щоб ви, там щось одинадцять чи дванадцять, ну чуть ли не до мільйона гривень на, на, на то все. І ось реакція, яка тоді послідувала, це взагалі. Коротше, там зразу його замісники, а хто не знає, він ще до війни мав щось там до п'ятнадцяти чи не до двадцяти замісників. Які це замісники його, це такі тітушки, щоб ви розуміли, да? Це там бувші там поліціянти, яких повиганяли з поліції, чи там ще такі якісь бантюки, що там, що там двіж разом з ним робили ще до того, як він став мером. А він, щоб ви розуміли, до того, як став мером, він от займався цим двіжом, там десь якісь новобудови, вони там е, Там жителі протест встановлюють, там зносять забори, <laughs> вимагають там кошти, знаходять вже тоді спільну мову за кошти з забудовником. Ну, ось так, ось такий бізнес він робив. Ну, так люди кажуть. Ось коли я це вже все подав там через урядовий контактний центр, а це все через Київ іде, там Д Б Р, поліція, як то має бути так потужно, як то кажуть, щоб перевірили, як же ж ту бурківку заклали. І ось тут зразу ці його замісники вийшли там, PanBohdan, треба каву попити, діла. Ну, я зрозумів, що до чого, кажу, нема що мені там з вами говорити, ви собі цей, ось, ось так. Але, друзі, що відбулося потім, досить цікавий момент. І ось цей, цей його замісник, я не буду озвучувати ім'я його, але дав мене там свої контакти, там записав мене чи не записав якось. І факт той, що тут мене хтось додає в якусь телеграм-групу. Чи телеграм, чи, ну так, була телеграм-група. І чисто помилково мене туди додали в телеграм-групу. А щоб ви розуміли, в тій телеграм-групі там самі оці тітушки, да, оці люди, які там бігають. Я так слідкую, такі меседжі приходять. Так, хлопці, там десь щось сталося на Пасічній, треба пару крепких хлопців підігнати туди-сюди, вже там хто має час побігли. Потім пишуть, так, треба десь там попів поганяти за бороди десь. Ну я думаю, бля, це що таке? <laughs> Це, я аж потім врубився, що то, хто до чого. І потім якось я там тиждень побув, і мене просто вже тоді, ну, поняли, що, що тут, ну, не та людина, та, і зразу викинули з того, так, гопа, все. Ну, ось таке. І ось хто такий Марцінків. Я знаю, хто такий Марцінків, як то все в нього там влаштовано і чим він займається. І ось цей активіст, я дуже його прекрасно розумію. Він зараз буде такий наплив, може він уже мав наплив від, такий вплив від Марцінківа, він зараз там і, і підключить там і там поліція, нехай там і там Т Ц К, можливо, там ось таке буде. Там тітушки, може вони вже нема тих тітушок зараз, може вже трошки пішли на війну, чи кудись повтікали, чи, чи, чи бон зна де. Тому що мати п'ятнадцять замісників, всіх таких здорових хлопців, ну це, це просто вже під час війни, це вже смішно.
І, будь ласочка, якщо можна, давайте будемо робити слухання в більших залах і в час неробочий.
А то в котрій годині?
Десята ранку, думайте, пропонуйте ви тепер щось.
Ні, ну, згідно статуту громади, пане Руслане, згідно статуту громади повинні бути громадські слухання в неробочий
Давайте щось домовлятися.
Нема.
час. Ми до вас зверталися, щоб проводити неробочий час.
Дивіться, пане Богдан, я не хочу ну, просто зараз вам хамити, тому що ви ну, ви просто хамите, потім щось хочете від нас. Я з меш...
А в чому я, а в чому я хамлю?
я з мешканцями. Дивіться, я з вами не хочу говорити, тому що ви хамите, обзиваєте, ви мене особисто образили.
А ми під, ні, ми в чому? В чому вас образили?
Тобто плакати тримаєте і багато двері вибивали в мене.
От, хоча б, хоча б це, хоча б оце.
Тому я з вами говорити не хочу.
М?
Коли двері, якщо,
І не буду з вами
Я
якщо ми, ні, та ви,
говорити.
потім я сказала половину.
ми, ви, ви, нам,
Дівчина
Я ще раз підкреслюю,
ви нам обіцяли,
що чи пан
ви,
ми зараз, ми зараз звернулися до
половину.
ви є мешканець О С Б Б, не є мешканець О С Б Б.
нас. Я є громадський, ми є громадський актив, пане Марцінків, ми зараз є громадські активісти, підтримку даємо себе.
Будь ласка, запишіться на прийом, тоді будете говорити. Ви не громадський активіст, ви громадський довбойоб. От хто ви є.
То хто?
Громадський довбойоб.
Та це ви добойоб, я аферист двадцять першого століття.
Тобто, от все, йдіть собі куди хочете.
Ну, ні, я не вас удома, шановний.
Ну і все. А чого ви?
Ну,
Ви мали на прийом, на прийом О С Б Б прийшли. Ви приходите сюди, може ще плакат потримати, може ви ще двері повибиваєте, так як ви
я прийшли, ми прийшли разом з ними дати, ми далі прийшли разом.
Богдан,
Ми,
того разу вибивали.
Богдан, Богдан, вас цікавить
ми при...
Я вас, вас цікавить конструктивно, ви прийшли
конструктивний розгляд питань? То просимо,
Ну,
зривати прийом
то
Конструктив.
громадян.
просимо дати нам.
чекай, ми, бу, бу, були громадські...
Я не хочу з вами спілкуватися, бо ви є, е, іди, куди ти, в шостий відділ працюєш на кого, кого ти гроші береш? Я не хочу з тобою довбойобом говорити. Ну то, що ти е, відробляєш свої гроші.
Ви, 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 а який що?
Відробляй, будь ласка, свої гроші, які ти
Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього всього? Пишіть свої коментарі, ставте лайки, вподобайки, ширте дане відео. PanBohdan з вами. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.